Доброго ранку! Я вам загадаю ще загадку, а ви її відгадайте. Живе в лісі хижий дикий, душить кур та індиків. Так, це лис. Молодці, відгадали. А давайте ми дізнаємося. Лис. Який перший звук в слові лис? Л. Промовте його, будь ласка, зі мною. Л. Другий звук И. И, молодці. І останній, третій звук С. Да? Так, три звуки. Ми виговорили слово лис. Ли. У нас який був з вами ротик? Ли. Рисочкою. И. Кружечком. І С також рисочкою. А давайте ми з вами складемо невеличку розповідь про лиса нашого. Лис рижий, та полює на курей і живе де? В лісі. Слово ліс. Давайте ми його також вимовимо з вами. Лі, лі. Перший звук, да? М'яко. І голосний, кружечком ротик. С. Третій звук приголосний, да? Ротик рисочкою. А чому в слові ліс л звучить дуже м'яко, а в слові лис ні? А я зараз вам розповім, чому це так буває. В нашій країні Звукляндії ми вже знаємо, що живе в нас хто? Голосний, наш старий приятель, да? А в нього є товариш, приголосний. Ми вже їх дуже з вами добре знаємо. Але в країні Звукляндії жив ще один чоловік. Ось такий, погляньте. Я вас зараз з ним познайомлю. Якось ішов він по країні і почув, як голосний співає свою пісеньку. Ао. Йому дуже сподобалось. Підійшовши ближче, він побачив двох приятелів і запитав їх: хто ви? Я голосний, я вмію співати.
А це приголосний. Він уміє шипіти, свистіти та рикати. Ш, С, Р. А що вмієш ти? Хто ти? А він говорить: я також вмію шикати, свистіти та рикати. І сказав: Щ, С, Рі. Так, ти схожий на мого приголосного приятеля, але ти вимовляєш все м'яко. Тому давай тоді ти будеш м'яким приголосним, а ти, приятель мій, будеш твердим приголосним. Давайте ми з вами повторимо. С, Ш, Р. Так вимовляє наш приятель твердий приголосний. А м'який приголосний вимовляє С, Р, Щ. Дуже м'яко. І коли він вимовляє, ротик у нього розкривається. Спробуйте ще раз. С, Р, Щ. Бачите? Дві рисочки. А в нашого приятеля С, Р, Ш. Ротик закритий, тому в нього одна рисочка. Тому голосні ми позначаємо кружечком, тверді приголосні однією рисочкою, а м'які приголосні двома рисочками. Запам'ятали? Дуже добре. Пропоную вам трішечки відпочити. Порухайтесь, будь ласка, мої любі.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Відпочили? Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалось. Я хочу з вами закріпити слово лис та слово ліс. Давайте ми з вами спробуємо його написати. Підкреслити приголосний, голосний та твердий приголосний та м'який приголосний. Л. Який у нас? Л. Скажіть зі мною. Л. Твердий. Ми його підкреслюємо однією рисочкою. И. Так, відкритий ротик, розумниці мої. Як ми його позначимо? Кружечком. С. С. Однією рисочкою. Молодці. Так. А слово ліс. Скажемо Л. Так, м'який. Він у нас м'який, приголосний. Ми його як позначимо? Дві рисочки. І. Відкритий ротик. Так. С. Твердий приголосний. Ви замітили? Слово лис, приголосний твердий, голосний та твердий приголосний. А слово ліс вимовляється м'яко. Так, м'який приголосний, голосний та твердий приголосний. Молодці! Давайте ми з вами пограємо в гру «Вгадай слово». Я вам назву перший звук в слові та останній. А ви будь-яке слово підберіть під нього. Перший звук буде звук М. А останній звук буде А. Перший М, останній А. Спробуйте, будь ласка. Мама. Дуже гарне слово. Молодці. Найрідніше слово. Мама. Перший звук М, останній А. Спробуйте ще.
Мова! Молодець, Настуся, мова. Так, який перший звук? М. Останній А. А ще в нас дуже багато гарних слов. Спробуйте. Мальва. Так, дуже гарна квітка. Мальва. А ще, да, Данічка, малина. Розумнички мої, малина. Перший звук М, останній А. Які ж ви в мене зараз, мої любі? Ми з вами підготуємо наші рученята для праці в зошиті. Будь ласка, повторюйте те, що ви побачите. Візьміть свої зошити та олівці. Відкривайте їх. Ми, як завжди, ви пам'ятаєте, верхню строчку ми пропускаємо. Починаємо писати на другій строчці та в другій клітинці. І обов'язково ми пишемо зліва направо. Сьогодні ми з вами будемо писати ялинки. Давайте спробуємо. Вони в нас будуть трикутної форми. На одну ялиночку у нас піде три клітинки, не більше. Одна, дві, три. Потім ми пропускаємо три клітинки. І в наступні три клітинки ми знов пишемо нашу ялинку.
Обов'язково тримаємо дистанцію між ялинками. Один трикутничок на одну клітинку. Знов пропустимо три клітинки і в наступні три клітинки знов пишемо ялинку. Старайтеся, щоб один трикутник був на одну клітинку. Виходить у вас? Молодці! Напишете самостійно до кінця строчки. А зараз давайте згадаємо, з ким ми сьогодні познайомилися. Так, з нашим приятелем м'яким приголосним. Ми вже знаємо, що є голосний, твердий приголосний та м'який приголосний. Ось такі три товариші живуть в нашій Звукляндії. Молодці! До побачення!